Ти так за заборчиком постоять вирішив, да? Ну що, поїхали? Поїхали знову. Ну, цікавий маршрут, майже такий самий. Так. Ну що ж. Ну що ж, ну що ж. Куди ми полетимо? В принципі, люди випадають. Я хочу в цю сторону, тож полетіли. О! Цього надо кілять хутенько, гля. Дробовичок підібрав, курва. Підвезла, так підвезла. Так, ні, це я не беру. Це я не беру. Що нам ще цікаво? Нам цікаво трохи підформить. Ти так за заборчиком постоять вирішив, да? Ну, постій, постій. Це зі своїм пістолетиком. Підоська. Що це є? Ти що, всі, всі серйозно? Дякую. Дякую. Супер, супер. Дякую. Ти завжди так робіть, будь ласка. Я вообще не проти. Так, що у нас тут? Нам тут теж поки що нічого шукати. Ого, супер. І що? Ага, от там що на блокпосту хочеш сказати, да? Цікаво, цікаво. О, блядь. Ёпт, мать. Ага, тут ще й зі снайперкою. У. Уф, уф. Уже ж Джеки Чанище какое, а? Давай, давай, бийся. Хорош. Хорош. Так. А тут десь малючок був. Так, малючки були. Де той хлопчик? Бетмен. Бетмен Джекі Чанович. Так, добре. Пішли малючка підшукаємо. Хутенько можна падріген зробити. Та й, в принципі, їхати. Тут що, тут нікого, хтось стріляється. Там хтось стріляється. Так.
І стріляються прямо по мені. До побачення. Так, ага, там у нас меч з молнією. З молнією ми мечуган. А хера вам, та ні, не хочу. Я, я хочу з дробовиком. Дробовик набагато краще, ніж меч. Ні, ну, обзорчик тут, звісно, конечно, супер. Обзорчик тут суперовий. Так. Давай-ка ми автівочку припаркуємо так, щоб можна було до неї швидко, швидко під'їхати, пасти і поїхати. От так от. Акуратненько. Хоп. Так. Отличненько. О, хо-хо. Он біжить. І куди ти біжиш? Ти під мост побіг? Таки да, побіг під міст. Під місточок. Ну що ж, ну що ж. Добре. Добре. Нікого не бачу. Ага, острів там зараз з'явився. Ну, острів таке. На перетині зони. Стоє туди чи не стоє лізти. Та як по мені, то й не стоє. Щось і по дорозі ніхто не їде. Ну, всі більш здебільшого літають. Ладно, не всі, деякі. Декілька людей. О! Поїхали, поїхали. Автівочку залишати не можна. Треба хутенько. Так. Де ти летиш? Блядь, не, не маслай мою машину, пітушара. За що? Сучий пес. Ой. Воу! Вау! Ху. Блядь, ну, ну от як, да? Чувак розбомбив мені машину. Побачив мене. Ну і, звісно, добив мене, бо там урон дуже сильний.
Да, на такого кінця я не очікував. Не очікував. Ну, в принципі, да. Не, ну тут да, тут пушки вообще нормальні. Ха, гля. Прибулись просто. Обстрілює. О, блядь. Капздище тобі, пацан. <laughs> Та що це, один на один залишилось? Тобто, в принципі, в корабліку можна нормально так політати. Це що тобі залишилось останнього когось знайти? А де він сидить? Ось сюди, да? Біжить вона. Понад рікою. О, помать, помітив, гля. Отак от. Ха, такой пацан виграв на зорольотику. Перший раз таке бачу. Прикольно. Прикольний бій, прикольний.
Walk around in them bills. Fucking on your top, we in Cancun. Hitting on the